Місце старту – площа Радянська. Студенти з різних вишів Запоріжжя уже на місці. Дехто все ще готується. За декілька хвилин студентський патріотичний марш починає свій рух.
Прихопивши з собою національну символіку, студенти влаштували марш миру головним проспектом Запоріжжя. Синьо-жовта колона рушить до площі Маяковського. Головна ціль – показати, що Україна і Запоріжжя єдині.
Єдність – головна думка, що об'єднала людей, які йшли мирною ходою. Майбутній програміст Сергій вважає, що такі заходи необхідні Запоріжжю.
Нація ось такими способами добивається якоїсь єдності. Люди єднаються, розуміють одне одного.
Разом зі студентами проспектом Леніна йшли і викладачі.
Ну ви чуєте, що кричать, да? За єдину соборну Україну. І я теж всією душою і всім серцем за єдину Україну. Від заходу до сходу. Ми всі повинні бути разом.
Студентський і патріотичний дух властивий навіть професорам фармацевтичних наук.
Біологічний факультет – це факультет життя, да? А життя вирує, тому я не можу бути в стороні.
Студенти також передали вітання пропаганді російських ЗМІ. У пам'ять про підпал машин у Слов'янську нібито активістами правого сектора і про вцілілу паперову візитівку лідера цього руху Євгеній зробив і собі такий невмирущий талісман.
Как только я узнал о истории этой визитки, я тут же достал шаблон и своими руками за свои деньги сделал эту визитку. Она, э, как бы это ни казалось смешно, является таким символом украинского народа. Обычная бумажка, которая не горит нигде.
Кінцева зупинка – площа Маяковського. На місці колону вже чекали студенти медичного університету. Прийшов підтримати студентів і голова обласної адміністрації.
Я уверен, что Украина будет современной европейской страной, если такие ребята растут на смену и так показывают свою политическую позицию.
Одна єдина соборна Україна. Запорізькі студенти зібрались разом саме заради того, щоб донести це важливе повідомлення до всіх городян. Аліна Швидко, Євген Нартов. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».